Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми записуємо третю частину про те, як я купив квартиру в Словакії. І попередня частина визвала бурю емоцій, в більшості негативних, але і були ті, які були зацікавлені. Проте з невеличкою критикою, де в цілому вона була конструктивною, люди захотіли чітке інформативне відео і з невеликою кількістю водички. Тож саме таке відео буде, власне, це. Я виписав найважливіші тези, як на мене, які лунали в запитаннях під іншими відео. І сьогодні я це все згрупував, відео буде невеликим і максимально корисним для тих, хто хоче купити квартиру в Словакії. І так, поїхали по порядку. Запитання номер один – це запитання про те, чи складно внести гроші на рахунок в банкові, чи є якісь з цим проблеми, чи це взагалі потрібно. І так, перш за все, якщо ви берете кредит в словацькому банкові на квартиру в Словакії, то вам не потрібно вже, в принципі, нічого робити. Банк все це зробить за вас разом з вашим ріелтором, і помимо того, що у вас є банк, у вас є ріелтор, а є така проміжна компанія, яка займається вашими рахунками і тим, щоб кошти надходили з банка до продавця, і це все контролюється тільки ними. Вони займаються і вашим кредитом, вашою іпотекою, вони намагаються вибити кращі умови, підшукують для вас якісь там хитрощі в банковій системі і тим самим відпрацьовують своє. Їхні послуги коштують недорого, зачасту це взагалі безкоштовно і зашивається в відсоток, який ти сплачуєш потім за кредит, за іпотеку. І в цілому в цьому немає ніякої проблеми. Тому, якщо ви берете кредит, я завжди рекомендую користуватися такими компаніями. Їх контакти можна брати, власне, в самому банкові, де ви берете кредит. Типу, прийшли, сказали, що вам потрібна допомога з рахунками, з міграцією коштів між банком та продавцем, у якого ви купуєте квартиру, і вони вам надають контакти контор, з якими вони співпрацюють, які можуть допомогти цим займатися. Якщо ви купуєте за налічку, якщо ви приїхали з України з повними карманами налу, то немає жодної проблеми в тому, щоб піти до того, хто продає квартиру, і купити це все за налічку. Жодної проблеми. Словаки не цураються кешу, вони спокійно його сприймають, вони його беруть і потім самі вже роблять з ним, що хочуть. Тож такий варіант розглядається також, але не в доларах, долари не приймаються, тільки євро. Тож, якщо ви плануєте купувати якусь нерухомість в Європі, в тому числі в Словакії, міняйте заздалегідь не на долар, а на євро. Третє запитання – це які складнощі з взяття кредиту в Словакії, власне, для українців? Чи обов'язково поручитель як словак, чи збільшує це шанс отримати кредит? Частково я вже на це питання відповів в першому питанні, і зараз більш розгорнуто ми переходимо до нього. Я виписав для себе деякі тези, підглядаю, тому що доволі складна інформація для того, щоб її конструктивно подати в максимально стислому виді. І так, знову ж таки, перш за все, виділяю те, що без фінансового радника, оцього, який допомагає з міграцією, між рахунками, з тим, щоб вибити для вас кращі умови по кредиту і так далі, і тому подібне, дуже складно. От без нього, коли ти в чужій країні і ще й в тебе, можливо, є якісь проблеми з мовою, взагалі, як на мене, не потрібно. Типу, ти все одно не відчуваєш того, що вони беруть за свою плату. Воно реально там якийсь мікровідсоточок вшивається в відсоток, який ти платиш за кредит, і все. Ну, типу, без послуг там цього фінансового радника за іпотеку я платив умовно 700, а з ним 710. І так на протязі якогось певного часу. Як на мене, воно того варте, однозначно. Далі, якщо ти українець, який хоча б 5 років вже проживає, працює в Словакії, то в тебе взагалі немає жодних проблем з тим, щоб взяти кредит. Тобі в цілому не потрібні ні поручителі, ні якісь там Виписки, витяги, все це все вже є в системі. Ти приходиш в будь-який банк, з яким ти вирішив співпрацювати, в якого брати кредит, в якого кращі умови. А вони між банками в Словакії дуже сильно різняться, і я раджу потратити певний час, можливо, навіть з'їздити в якесь інше місце, де більше банкових відділень, бо, знаєте, в Словакії може бути так, що в Нітрі, наприклад, цього відділення немає банку, немає представництва, але там реально круті умови, і тобі там потрібно в Трнаву з'їздити для того, щоб потрапити в цей банк і оформитися. І воно буде того варте 100%. А от якщо ти тільки приїхав туди і в тебе, можливо, немає там суми в розмірі 50% від вартості квартири чи будинку, в тебе там є десь 20-30% від загального об'єму, то, звісно ж, тобі потрібен хтось в поручителі до банка, і це не обов'язково має бути словак, це може бути українець з картою побуту або з живністю своєю. Живність – це аналог нашого ФОПу. І тоді так, якщо він от прийде і там підпишеться за тебе, знову ж таки, без проблем. Ти вносиш там 20-30% від загальної вартості, і тобі прораховується все інше. Чим менше ти вносиш по стартовому платежу, по сумі, тим більше, звісно ж таки, відсоток у тебе буде на кредит. Ну і покроковий такий процес від початку купівлі договору обрання квартири до отримання ключів на руки. Давайте я пробіжусь по всім пунктам, які я виділив, як це відбувалося зі мною. Але важливо, що в мене більш такий незвичний, унікальний випадок, ніж це робиться зазвичай. Бо в мене все робилося по телеграм-дзвінкові і в онлайні. І дуже велика вдячність тому, що в мене там живе сестра, що жінка може туди приїхати і це все вирішити. Так, дивіться, знаходимо квартиру. Як я і говорив, що я обирав квартиру на Базосі і на Reality SK. Базос – аналог OLX, Reality SK – аналог нашого RIA. Після того, як знайшов, ідеш, робиш оглядини, Оглянув, підібрав, типу, квартири можуть дуже сильно різнитися. Але зачасту ці всі квартири, ну, вони реально в відносно кайфовому стані, з меблями, з технікою і, ну, типу, це дуже сильно відрізняється від того, коли ти купуєш квартиру в Україні. Я купував квартиру в Україні тричі. І я вам скажу, що це колосальна різниця. І хтось мені скаже, що, типу, в Україні ти купуєш квартиру, бляха, за 40 тисяч, а в Словакії ти купуєш квартиру за 120 тисяч. І в тому ти і бачиш різницю, бо, типу, зрозуміло, що за 120 тисяч ти купуєш шик, а в Україні за 40 гівно. Це не так, тому що в Словакії купити квартиру за 120 тисяч – це те ж саме, що в Україні купити квартиру за 20 тисяч замість 40, розумієте? Ну, типу, це овер низька ціна, це low price, і за таку ціну зазвичай важко знайти дійсно щось гарне в нормальному стані. Ну і звісно ж, якщо це не якийсь шик район, місто, ти можеш в циганському районі там купити навіть будинок за 40-60 тисяч і жити там. Але чи подобатиметься тобі там жити, це вже інше питання. Тому зазвичай, коли українці приїжджають в Словакію, купують квартиру, вони потім далі вже і не заморачуються. Вони змінюють щось десь там в інтер'єрі, невеличкі такі якісь деталі, а все інше воно вже залишається від господарів. В крайніх випадках там оновлюється фарба на стінах і все. Тому що квартири пригодні до житла одразу. Тож, знайшли, оглянули, обрали. От ви вже знайшли ту квартиру, що вам подобається, ви даєте залог. Задаток дається обов'язково, так само, як і в нас це відбувається, так само це відбувається і там. Все, після того, як ви дали задаток, квартира знімається з усіх місць, де була розміщена, покази квартири припиняються, і ви починаєте займатися іпотекою. Все, ви займаєтесь іпотекою, оформленням на себе кредиту і квартири, а власники разом з ріелтором займаються переоформленням всіх комунальних, погашенням всіх боргів і тому подібне. Типу, цей процес практично такий самий, як і в нас. В нашому випадку сума залогу складала 3000 євро.
Тобто, ну, достатньо невелика сума залогу, якщо враховувати те, скільки коштує квартира. Ну що ж, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобаєчку та написати декілька слів в коментарях. Якщо у вас залишилися запитання по тому, як купити квартиру в Словакії, можливо, щось я не вніс в ці запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях, я залюбки відповім на ваші запитання.